Друзі, всім привіт! Тема відео сьогодні буде стосуватися трактора Д Т З триста п'ятдесят чотири У і новенького до нього агрегату. Значить, ми вже на ньому накатали порядка, здається, шістдесяти мотогодин. Так, зараз продемонструю вам. шістдесят і одна. Значить, в принципі, шістдесят мотогодин для нього це невеликий ресурс, я б сказав би, який, який він пройшов у нас. Тому ми вирішили його трішки піднавантажити. То він у нас що у нас на господарстві? Ну таке там то возика із жаточкою перетягне, то там ще щось, то сіно, там косарочка. Це таке. А це ми вирішили придбати до нього отаку фрезу. Фреза від компанії Д Т З. Вона перебуває в розібраному стані. Тільки забрали з нової пошти. Значить, ось характеристики. Грунтофреза еф ен один і шість плюс. Значить, вага її двісті тридцять кілограм, один і шість захват. Е, оброблювана, глибина обробітку вісімнадцять сантиметрів. Значить, двісті двадцять обертів на хвилину. І, відповідно, ВОМ працює на п'ятсот сорок. Ну, я вам ще цю детальну табличку покажу, тому що вона у нас розібрана. Тут ще ось якийсь коробок, мабуть, ножі. Кардан не знаю, не бачу кардана. Ну, по ідеї ж, повинен він бути, бути в комплекті. Так, на валу вже підсилені ці йдуть. Ну, я думаю, апарат себе зарекомендує досить таки непогано. Тим більше якраз у нашому регіоні, друзі, прийшов час до посадки часнику і цибулі. То я думаю, якраз на осінь буде в саме раз дана фреза виконувати свою роботу. Ми довго вибирали, дивилися, їх там, цих фрез просто куча. А тоді так вирішили, що ну, трактор Д Т З, значить і фреза повинна бути також Д Т З. Плуга на нього не дуже хочеться цепляти, тому що ми розуміємо, що ну, тридцять п'ять коняк якби на плуг, якби не було там іншої техніки, то воно зрозуміло, що можна було б там один корпус або там два по двадцять п'ять чіпляти і працювати, він би працював. Але маючи там трішки більшу техніку, то якщо треба провести оранку під картоплю, то відповідно ж проведемо оранку. А цей ДТЗшка триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять кінських сил якраз під отакі невеличкі роботи, під фрезерування, під посадку картоплі, під е, сінокос і тому подібне. В принципі, я вам можу сказати, що В цьому сезоні ми ЮМЗа майже не задіювали. Минулі сезони у нас за сінокос і за невеличкі городи відповідав ЮМЗ. Ну а в цьому сезоні у нас відповідає і в майбутньому буде відповідати трактор Д Т З. Економний, дуже, дуже, я б сказав би, він повороткий за рахунок свого реверса. Передач у ньому вистачає. Я задоволений. Він у нас шістдесят мотогодин накатав. Питань до нього взагалі немає ніяких. Представники Д Т З телефонують, можливо, щось би хотіли там ви добавити, можливо, якісь є у вас запитання. Да нема по ньому ніяких запитань. Трактор працює, робить свою роботу. Якби, ну, нема такого, що за даний час у нього, у ньому були якісь запитання. Працює і все класно. Так що зараз розвантажуємо, збираємо. Ну і подивимося, що у нас із цього вийде. Можливо, навіть і виїдемо, хоча воно і сиро. Ну, я думаю, вийдемо, спробуємо, що воно хоч, що воно таке, та, та фреза. Ніколи її не бачили, якби. Ну, як бачили, як люди працюють, а е, особисто не працювали, тому що, ну, в нас її не було. Збираємо і показуємо, що з цього вийде. Так, значить, розкрили ми ящичок. Є у нас тут клик, ножі і саме основне кардан присутній, бо я щось трішки запереживав, думаю, немає кардана в комплекті. Так що зараз будемо задіювати ЮМЗа, який у нас стоїть із саморобним навантажувачем, бо думали, зараз ми думаємо, зараз і раз вигрузимо легенько так вручну. Коли подумали двісті тридцять кілограмів як не як, то трішки, трішки важкувато. Так що зараз ми задіємо ЮМЗа. Ну, на перший погляд, добротно. Вал такий підсилений. Побачимо, як вона буде в роботі, але подобається. На даному етапі подобається. Так, що у нас тут? Ножики. Ідуть у нас із наплавкою. Так, є. Клик. Тут також ножики. Кардан. Мабуть, всякі болти. Е, лижі упорні, які виставляють глибину. Ну і задні, ці задні пружини, які будуть розглажувати ґрунт оцією кришкою. Ну, це вже соберемо, я вам все продемонструю. Так. Угу.
Так, друзі, пішов у нас процес збірки, значить, ставимо під цю, під винт, оце кріплення. Воно у нас іде тут через отакі втулки. Все є в комплекті. Пальці, масльоночки, граверки, болти, та ну все. Все, що треба, усе є. Я думаю, нормально тут. Болти у нас, до речі, чотири вісім. Це на ножі, я так розумію. Так там буде стояти отакий. Ну ось ти глуший прийдеш. Діда апарат. Так що отак поки що підвісили її. Та для зручності, щоб удобніше було все тут крутити.
Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Значить, займалися трішки із жниваркою. Зараз будемо заливати мастило в нашу фрезу від компанії Д Т З. Обіцяв вам показати ближче табличку, кому цікаво. Значить, на що хотів би звернути увагу. Якість фарбування видно, що на високому рівні. І фарба, до речі, здається, поліуретанова. Ця, що дуже класно тримає вигорання і дуже стійка до пошкодження. До цього питань нема. Якість зварних швів також чудова, подобається. Все, все люкс. Так, у нас, значить, підсилений редуктор іде. Уже він у нас на вісім шліців. Ну, трактор, відповідно, шість. На фрезі у нас вісім. Так, присутня у нас так само ж заглажувальна оця достка, чи як її правильно назвати, пластина, лижі, які регулюються, ними можна регулювати глибину. Всі доступні масльонки, у нас їх дві справа і зліва. Вони знаходяться у нас якби у вільному доступі. Все чітко. Одна і друга. Ми його все промазали е, цим. Змазочка у нас з комбайна, кейсовська, аксела. Тому, я думаю, повинно, повинно ходити. Вона навіть, ця фреза, не надіялася, що її такою змазкою будуть тут мастити. Так, окремо хотів би звернути увагу на вал. Вал у нас іде підсилений. Стакани у нас ідуть уже, які вставляється фреза, бо у інших виробників бачив, що просто фреза прикручується якось. Ну там уголочок такий, в общем, ненадійно воно зроблено. Тут, звичайно ж, зроблено все на совість. Плюс до того на стакані присутня, отак вам покажу, присутня отакий ще Зуб його можна назвати, який також допомагає основному ножу прорізати і рихлити нашу землю. Так, ножі всі ми встановили. Встановили ми його в такому порядку. Ну, по книжці, то я думаю, все правильно. Значить, окремо ж по ножам. Вони йдуть у нас направлені, вони йдуть у нас із наплавкою. Це дає змогу нам працювати, я думаю, разів у чотири-п'ять більше, ніж на звичайних ножах без оцієї наплавки. Наплавка якась титаномістка чи щось в цьому, щось в цьому роді. Повинна вона у нас працювати на глибину вісімнадцять сантиметрів. Ну, а ми ж, звичайно, все заміряємо і продемонструємо. Зараз така погода, бачите, знову почався дощ у нас. Ну, я думаю, ми мастило зальємо. Так, по мастилу. Книжка пише, що нам потрібно на дану фрезу на один і шість п'ять і два літри масла. До речі, вічко знаходиться, е, вічко за рівнем мастила в редукторі знаходиться в доступному місці. Тобто, ось, треба перевірити, підійшов, глянув, все видно. Червона точка показує нам рівень. Ну, у нас мастила зараз немає, зараз ми його будемо заливати. Значить, взяли ТАД сімнадцять, вісімдесят В дев'яносто, відповідає вимогам А Пі Джі Ел п'ять. Зараз і побачимо. п'ять і два взяли шість літрів. Через тут у нас болт, гайка, чи болт, кажу, гайка, е, слугує сапуном. Зараз ми його все зальємо. І, мабуть, я думаю, треба буде відкручувати. І покажемо, що там у нас, скільки у нас влізло. Так що працюємо. Так, друзі, відкрутили. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут нов'йо. Тут навіть муха не сиділа. Капітально все. Так, що там? тридцять два двісті десять. Тут не видно. Щас. Тут у нас е, триста вісім, шістдесят три нуль вісім, триста вісім підшипник збоку. Ну і там, мабуть, також триста вісім. Так, ну, в общем, заливаємо. Так, треба по книжці п'ять і два. Тут у нас в одній три літри. Так, все ж у нас там закрито. Пробка закрита. Закрита.
Бо зараз весь тат сімнадцять піде на щебінку. Так, значить, трішки неточна інформація. Хто буде собі купляти дану фрезу, щоб мали розуміння, ми залили ось шість літрів. І у нас десь до вічка не вистачає та літрів дві, мабуть, іще. Ну, зараз зальємо точно і скажу вам, де буде рівень мастила. Бо в книзі, ну ми подивилися в книгу, в книзі написано п'ять і дві. Взяли шість із запасом, але трішки не вистачило. Загнали ми нашу новеньку фрезу і тракторець отаке накриття, щоб він не мок. Погода нам, звичайно, погода нам трішки не дає робити ту роботу, яку ми запланували. Ну нічого, я думаю, все наладиться і все ми зробимо. Посадимо часник нарешті, посадимо цибулі, хоч уже і сроки піджимають. Значить, обов'язково ми її покажемо вам в роботі. Покажемо, як і по сирому ґрунту, ну але ж тільки не, не по такому після дощу. По сирому ґрунті покажемо, покажемо після оранки, покажемо, можливо, десь трішки по цілині такі, ну, в общем, поекспериментуємо, що вона взагалі, дана фреза, може із даним трактором Д Т З триста п'ятдесят чотири У. До речі, замовляли дану фрезу на офіційному сайті Д Т З. Посилання я залишу в описі. Чому там? Тому що попередньо ж замовляли там трактор. Довірилися офіційному представнику, офіційному сайту, там ж і замовили. Якогось іншого виробника не хотіли брати, тому що якщо брати одне, то брати одне. Так що, отак. Отакий вийшов коротенький відос, обов'язково в роботі вам її покажемо, продемонструємо. Можливо, навіть е, когось іншого посадимо за кермо, тому слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Е, Пишіть, які у вас фрези, чи ви посадили вже часник, цибулю, що які взагалі, до речі, сорта ви садите. Ну і пишіть обов'язково ваші коментарі. Так що всім дякую, всім пока.